Всім привіт! Ну що, сьогодні на огляді ось такий красунчик, це Файтер T двісті п'ятдесят чотири. Нова модифікація з купою наворотів, з реверсом, з двохдисковим зчепленням, ну, все розповім по порядку. Саме головне, що люди його розпробували, зайшли попередні моделі файтерів, їх розкупили і до сих пір всі дзвонять, давайте, давайте, файтер, хочу файтер. А вони прийшли ось такі. До речі, для мене особисто дивно, що люди вибирають зараз доволі такі прості комплектації тракторів. Не хочу, каже, ні реверса, не хочу ні двохдискового, дайте мені щось простеньке, але хороше. І файтер був саме таким трактором, тобто попередня модель. Ну, хоча чому був? Він і є, ті моделі обов'язково приїдуть. Ну, а сьогодні у нас е, огляд на файтер, як то кажуть, ну, майже на максималках, так? Що мені ще подобається, різниця між тракторами в ціні, я б сказав би, не така суттєва, ніж тут скільки функцій і комплектації додано. Дивіться, такий трактор, як зараз ви бачите на екранах, коштує шість тисяч сімсот доларів. Плюс не забувайте, у нас бувають знижки, акції, телефонуйте і уточнюйте ціну. Доставка, я, до речі, нагадую, по всій Україні безкоштовна. Номер телефону ви бачите зараз на екрані, ну а також є сайт в описі під цим відео. Добре, по трактору. Передні колеса мають розмір сім і п'ять на шістнадцять, диск, як бачите, розбірний, колія регулюється в діапазоні від метра двадцяти до метра сорока. Передні грузи також є в комплекті. Що стосується ж переднього моста, він тут, е, звичайний, редукторний, з гідрооб'ємним рульовим керуванням. В принципі, нічого нового, але проста робоча моделька. Крила передні пластикові. Задні ж колеса мають розмір одинадцять і два на двадцять чотири, диск теж розбірний, задні грузи теж, як бачите, в комплекті, і колія задня регулюється в діапазоні від метра десяти до метра п'ятдесяти. Так, ну і давайте розглянемо робочі саме органи трактора. Виглядає тут, звичайно, все ж потужно, доволі таки масивний, потужний метал. Е, розподільний трьохсекційний, дві додаткових секції, плаваюче положення на додаткових секцій немає, на жаль. Відповідно, маємо дві пари гідровиходів, сама ж навіска примусова, тобто два виносних гідравлічних циліндра. Також є крюки зі змінними яблучками. Причіпний вузол тільки один, але він дозволяє працювати одночасно з валом відбору потужності. По самим, по самому мосту, дивіться, великий, масивний, потужний, все як ви любите. Ну і взагалі, я б сказав би, все зроблено таки довольно правильно, а саме головне, надійно та зручно. Єдиний, скажімо так, плюс-мінус недолік – це те, що немає на додаткових гідровиходах плаваючого положення. Добре, дашок, козирьок, кому як подобається, той так і називає, ось так виглядає. Комусь потрібен, комусь не потрібен. Це таке спорне, можливе питання, але Я особисто вважаю, що зайвим він точно не буде. Він знімається доволі таки легко, також він складається, то чому б, як то кажуть, і ні. Взагалі, козирьок то йде вже як додаток. Основне це те, що ставили дугу безпеки. Дуга безпеки, я думаю, не потрібно пояснювати, для чого саме потрібна, але я вважаю, що вона потрібна обов'язково. Не дай Бог що, комусь вона все ж таки може врятувати життя. Добре, по місцю оператора. Мені, наприклад, тут подобається. Тобто місце оператора доволі таки класно. Зроблене, в принципі, більш-менш адекватно продумано. Так, в реалізації неї деяких моментів у китайців є проблеми, але тим не менш. Бачимо, рівна підлога, підвісні педалі, коврик резиновий, зручно. Є ручка для комфортнішої посадки. Так, це не така, як на скаутах або там на інших більш дорогих брендах, ну але тим не менш воно є, воно присутнє. По рычагам теж більш-менш все адекватно, все продумано, нічого суттєвого переробляти тут не потрібно. Реверс, як бачите, тут зліва біля руля, кнопки керування освітленням всякі різнокольорові. По лівій стороні є стояночний тормоз автомобільного типу. Сидіння, як бачите, доволі таки, ну, непогане це сидіння, є немаленький хід, що є досить добре. Ну і плюс традиційно воно регулюється по вазі і двигається вперед-назад. Також тут регулюється висота руля, кому це потрібно. По правій стороні тут теж зроблено доволі таки адекватно. Рычаги ка пе пе тут регулюються. По передачі тут у нас чотири передачі, два діапазони, маємо вісім передач плюс реверс. Отже, маємо вісім передач вперед та вісім передач назад. Рычаги гідравліки зроблені доволі таки продумано теж. Основний рычаг він іде вище. Педалька газова, я за неї вже не один раз казав, мені вона подобається. От не така вона туга, по-перше, ну і зручніша під ногу. Вона якась більш відчутніша, ну не знаю, як назвати. Е, по приборці, ну, звичайна приборка автомобільного типу, простенька, така, як колись була на скауті чотириста четвертому, на скауті двісті п'ятдесят четвертому. Нормальна, робоча, себе зарекомендувала дуже добре. Мені подобається. Загалом, я ж кажу, берете трактор, сідаєте і працюєте, нічого підганяти навіть під себе, ну, особисто мені не потрібно, мене все влаштовує. Так, ну і по валу відбору потужності нічого не сказав, то він тут двохшвидкісний на п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину, звичайний шестишліцевий, ну, в принципі, як і на всіх тракторах. Паливний бак пластиковий, ємністю п'ятдесят літрів, теж встановлений зручно, заправка зручна, ну, що ще потрібно. Да, і нагадую, якщо хтось пробив такий вже бак, будь ласка, пришліть там фото, відео, я не знаю, хочу подивитися.
Так, під капотом у нас традиційно трьохциліндровий двигун потужністю двадцять чотири кінських сили, це у нас К М триста вісімдесят п'ять В Т. Як бачите, доступ до двигуна просто шикарний, капот піднімається високо. Також бачимо механічну паливну, є фільтр тонкої чистки палива, є фільтр двигуна, є також захисні решітки, ось, щоб нічого не попало сюди в ремені, ніяка палка, ніхто не всунув сюди руку, як то кажуть. Знову ж це безпека. Радіатор, як бачимо, традиційно закритий захисною решіткою, акумулятор тут дванадцятивольтовий на сто ампер годин, також попереду радіатора встановлений бачок для мастила гідрооб'ємного рульового керування, є також розширительний бачок для охолоджуючої рідини, генератор тут встановлений потужністю триста п'ятдесят ват. По гідравліці стандартно два інша насоса, один йде на задню гідравліку, інший на гідрооб'ємне рульове керування. Всі трубки проложені досить таки толково, вони металеві там, де потрібно. Під капотом також е, знаходиться панелька з запобіжниками, релюшками. Мені, звичайно, не дуже подобається, що воно зроблено ось так, ну, відкрито. Але, як то кажуть, маємо, що маємо. Що ж стосується повітряного фільтру, він тут, як бачите, звичайний, контактно-масляний з циклоном. Не знаю, чому не бумажний, китайці, як завжди, є китайці. Добре, якщо брати в цілому весь трактор, мені подобається. Досить таки хороша покраска, хороша якість. Проводка теж тут встановлена не з самих дешевих. Знову ж таки, на ринку зараз є вибір досить таки величезний різних всяких тракторів. Так само, як і дуже великий вибір заводів в Китаї, який їх виробляє. І, можливо, на перший погляд, багато тракторів візуально схожих, візуально з однаковими капотами. Ну, але, знову ж таки, ви трішечки вникайте, це не є все Сінтай, це все більшість, переважно це все різні заводи. А отже, різна начинка всередині, різна якість і різна ціна відповідно. Плюс до того ж є недобросовісні продавці, недобросовісні менеджери, які вам просто впарюють. Бо людині потрібно продати те, що у нього є зараз, те, що стоїть в пилюці давно на майданчику. Саме такі трактори досить швидко відвантажуються, відвозяться. Ви замовили, на наступний день трактор вже у вас, бо не потрібно чекати ні зборки там, ні перевірки, нічого. Воно вже давно все зібрано і давно воно вже пилиться на складі. Чому пилиться, ви маєте самі, звичайно ж, розуміти. Зато вони гарно розповідають, що от у нас класні трактори, а то на щось інше, там, то все Сінтай. Так, це дуже просто, це дуже легко, стратегія вибрана цікава, але невірна.
Тому моя ще вам порада: звертайтесь в нормальні магазини, в яких великий вибір різних марок, брендів, тракторів, які вам можуть адекватно пояснити, що, де і з якого заводу і ким завозиться. І ще одне хотів сказати: спустіться трошки з луни на землю, бо багато людей до сих пор вважають, що замовили і в той же день мають привезти трактор. Так, таке буває на сьогоднішній день, але дуже і дуже рідко. Не забувайте, в якій країні і в який час ми живемо. На сьогоднішній день просто навіть не вистачає робочих рук, ні водіїв, ні зборщиків, ні грузчиків. Нікого не знайдеш на роботу. А в нормальних магазинах не пилиться техніка і не стоїть. Вона збирається і одразу відвозиться по людях, по клієнтах. Бо об'єм продаж досить такий, досить немаленький. Я не думав, що це потрібно буде комусь пояснювати, але судячи з останніх дзвінків, все ж таки потрібно. Добре, хто хотів мене почув і зрозумів. На цьому все. Всім дякую за увагу. Бажаю мира, здоров'я та гарного дня.